Відомий український режисер, також це режисер Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк. Сергію, вітаємо.
Доброго здоров'я і доброго всім ранку.
Доброго ранку. Сергій відомий тим, передусім, своєю <laughs> співпрацею з Полтавським театром імені Гоголя. Вже багато постановок могли бачити глядачі, бачити результати цієї співпраці. Це і опера «Жебраків», про яку говорили з вами ще минулого року, коли відвідували ви нашу студію.
Так, так.
Також нереальна просто постановка «Майстра і Маргарити», прем'єра якої відбулася минулого місяця. Зараз, Сергію, триває робота над новою виставою. Це комедія «Президент вибирає».
Так, це сучасна комедія сучасного драматурга Богдана Гнатюка. От, і мені дуже приємно, що саме в цій роботі, і саме в Полтавському театру і працює його тато, народний артист Анатолій Гнатюк.
Угу.
І ця співпраця мені, мене дуже тішить. Я дуже люблю професійних людей, я їх ціню і інколи навіть починаю обожнювати. Тому що коли спостерігаєш за справжньою роботою справжнього майстра, це не може не захоплювати.
Угу.
І в цей момент ти сам включаєшся і починаєш тягнутися за ним, і вигадувати щось нове, щось неймовірне, цікаве. І я надіюсь, те, що ми зробили з Анатолієм, дуже сподобається полтавському глядачу, як нібито кажуть, що подобаються три роботи, які вже є в Полтавському театрі Сергія Павлюка.
Угу. Тобто знайшли ви спільну мову з Анатолієм Гнатюком. До речі, коли він був в нашій студії не так давно, він також захоплював, також висловлював щире захоплення співпрацею з вами. Тобто це взаємно у вас вийшло.
Я хочу в це вірити, і я в це вірю, тому що все-таки ну, дуже мало часу було для постановки, і терміни вони зараз піджимають. І, на жаль, ми завжди робимо здачу, але на сьогодні ми її не можемо зробити. Завтра вже прем'єра, і сьогодні остання репетиція, і треба дуже-дуже багато допрацьовувати. Але я вірю, надіюсь, що Херсонський, я додому хочу, <laughs> відпустіть мене. Полтавський глядач оцінить наші старання. І все-таки це сучасна п'єса, це комедія, це, ну, на жаль, слово таке, комедія на часі. Ми навіть хотіли назвати її комедією політичного абсурду, але все-таки вирішили поки що зупинитися на комедії, а глядач вже сам оприділить жанр для себе, точніше набагато.
Угу. Власне, незалежно від жанру, чи це комедія, чи це якийсь інший жанр, те, чим ви займаєтесь, те, ті постановки, які ви робите, все ж таки об'єднані певною тематикою, певну ідею ви хочете донести до глядача. Це повернення до людських цінностей, наприклад. Все ж таки філософська ідея завжди присутня в ваших...
А звідки ви знаєте?
Тому що я дивилася ваші постановки і я помітила цю тенденцію.
Це дуже, дуже Ви дуже вдало це помітили, тому що саме от з- ще зі студентства, і перша моя така велика робота — це була «Дума про братів Азовських» з Аліною Костенко. На другому курсі я зробив виставу на одну дію. І саме з того часу, ні, я вас обманюю, сперша була це етюд на першому курсі, і за допомогою Ніни Миколаївни Гусакової, свого викладача, який я безмежно вдячний за те, що все, що я вмію, це я завдячую лише їй.
Угу.
А, і був у мене етюд, ми вигадали етюд про сліпого афганця, який захищав від хуліганів маленького хлопця. А, і це такий був неймовірно душевний етюд, який ми потім показували ще, їздили і показували його. Це на першому курсі нам це вдалося робити.
Угу.
І з того часу я зрозумів, що для того, щоб бути цікавим глядачу і взагалі, щоб мені було цікаво працювати, я маю розібратися в людській сутності. Нема різниці, це Калігула, тиран, деспот, це Мазепа, наш національний герой, це Потьомкін, який створив Херсон. Це люди, мені цікава саме людська сутність, як вони живуть, як вони мислили, чому вони приймали такі рішення, як вони карталися за ці рішення. І саме головне для мене в таких роботах – це покаяння, що будь-який персонаж, він має знайти спокій в, в вибаченні. Ми інколи когось ненавидимо і не прощаємо, і це нас тяготить як камінь на душі. А інколи е, людина натворила такої дурні, е, але чому вона зробила цю дурню? Що її привело до цього? Ми ж народжуємося всі малесенькими пупсами, красивими, в яких є мама, тато, які нас люблять, е, братики, сестрички, друзі. Але якийсь приходить переломний період, коли людина чомусь з певних причин, соціальних, не знаю, внутрішніх, що відбувається, треба розібратися, чому саме людина стала такою. І тому людський фактор для мене дуже-дуже важливий.
І у вас виходить доносити до глядача те, що ви хочете сказати. Я думаю, що ця постановка «Президент вибирає», незважаючи на те, що це комедія, начебто і розважальний жанр повинен бути, але все ж таки це зерно істини ви донесете до полтавського глядача, я впевнена в цьому.
Дай Бог.
Розкажіть ще про співпрацю з нашими полтавськими акторами. От ваші ідеї, вони підтримують вже, мабуть, за той період часу, який ви співпрацюєте, вже розуміння з'являється все більше і більше між вами, так чи ні?
А, ну, мені, по-перше, пощастило, тому що а, я до вашого тату приїжджаю не сам. Зі мною постійно працює е, мій головний е, балетмейстер театру Херсонського Юрій Юрійович Бус. І е, ну, от, <laughs> так трапилося, що я от протягом уже місяця, е, постійно розповідаючи, згадуючи, як ми працювали, кажу: Юра, ми ж з тобою вже тут третій рік.
Угу.
Він чекає, який третій? Я говорю, як третій? Ну, у нас вже ж там четверта постановка, ми тут третій рік. Тому що я звикаю, що десь в якомусь театрі я ставлю лише одну постановку на рік. І цього достатньо. А тут, виявляється, я ще й двох років мене тут немає.
Угу.
От, а враження таке, що рік за два йде в вашому театрі.
Угу.
Тому а, я дуже якраз і хотів подякувати Юрі, що він постійно біля мене, і саме він а, дуже мені допомагає знаходити спільну мову з акторами. Він такий в мене а, латмусова бумажка.
Угу.
А, бумажка. От, я, знову ж таки, різні роботи є. Перша робота Мазепа, вона була дуже важкою, тому що я перший раз приїхав до театру, це велика масштабна робота.
Угу.
Тебе люди не знають, ти людей не знаєш, ти маєш до них звикнути, знайти ними якісь точки зіткнення. Ну і нібито нам це вдалося. І завжди хочеться, щоб наступна робота в театрі, в якому ти вже поставив, була легшою. Але, на жаль, є людський фактор. Люди, вони, на жаль, не змінюються. От я тому і хочу зрозуміти, чому вони такі, і продовжуємо, продовжую з ними боротися і зрозуміти, як до них знайти підхід.
Угу.
Не завжди вдається, тому що все-таки я дуже емоційна, імпульсивна людина, враховуючи професію.
Угу.
Обманюю, не професія. Тут я навіть розповідав, що я там, моя мама з Карпат, тому я такий весь психований. Ні, я дуже, дуже вимогливий до роботи. Якщо людина назвалася, наприклад, режисером, вона має стовідсотково відповідати, намагатися, в крайньому випадку, відповідати цій професії. Якщо актор назвався актором, він має постійно відповідати цьому званню. Тим більше, якщо він заслужений, а потім ще й народний. І е, я дуже радий, що доля мене звезла, звела, наприклад, з Олександром Любченком. Е, дуже потужний актор, е, дуже. І перша робота була Петро Перший, яка мене переконала, що це досвідчений актор, це професійний актор, актор, який дуже відповідально ставиться до професії. І з такими акторами можна багато чого творити. І коли прийшла пропозиція працювати над майстром Маргаритою, та перша роль, яку я знав, кому я віддам, це була роль Воланда, і вона дісталася Любченку, і я щасливий, я задоволений, що він зміг справитися з цією ролью.
Угу.
Тому співпраця з акторами іде, ми далі шукаємо якісь точки, точки зіткнення.
Зіткнення.
Тому я надіюсь, що ми далі будемо спрацювати, тому що саме, наприклад, директор запропонував мені ставити майстра Маргариту, а я клявся в житті, що не буду його ставити. Я поставив, мав в Херсоні постановку Понтія Пілата «Роман в романі».
Угу.
І тому сказав, мені Булгакова достатньо, але тут директор, да, не зміг відмовити, тому що мене майже рік умовляли, і я погодився.
Не змогли відмовитись від пропозиції.
Я відмовлявся спочатку. Говорю, ну давайте щось інше, а давайте, може, щось Гоголя. Ні, не хочемо. І це якраз той вдалий е, момент, коли директор має інтуїцію. І я дуже довго сумнівався, получиться чи ні. Тому що і справа не в містиці, це роман, мені довелось писати інсценівку. А в процесі її прийшлось перероблювати. Майже весь склад театру задіяний. Майже два з половиною, я давно так не працював, два з половиною місяці ми випускали майстра Маргариту, і це було дуже важко, тому що дуже багато людей навколо, не враховуючи, що я мізантроп, от, поєднання цікаве, режисер мізантроп, але це правда, я тримаюся з собою, борюся, я дуже намагаюся любити людей, але не завжди це вдається.
Угу.
Але, знову ж таки, його вдалий е, хід, його ідея, вона, я так розумію, принесла театру ще певний якийсь шматочок е, слави і е, доведе ще більше глядача. І так мені дуже подобається, що на моїх виставах аншлаги, і не тільки на моїх, до речі.
У вас є час, щоб відпочити, якось зібратися з думками, чи для вас робота – це і є відпочинок?
Ви відповіли на питання. Так, для мене робота – це є відпочинок, і інколи це навіть трошечки мене злить, тому що я інколи змушую себе відпочити, а воно не вдається, воно скучно робиться.
Угу.
Єдине в мене є, і це якби, як би це не звучало, мої віддушини – це мої діти. Коли ти з ними, там про роботу думати неможливо, тому що їх багато, вони по тобі лазять, кричать, постійно бігають по хаті.
Скільки дітей у вас?
У мене четверо їх, і от, зараз менші півтора року, і вона сама-сама главна в сім'ї.
Угу. Угу.
От, сину сім років, він теж главний, і дівчинки дванадцять років, вона теж главна, в общем, вони всі главні.
Всі головні.
Да. І є в мене один момент, де я релаксую, це море, і пощастило. Хоча всі кажуть, що Херсон – це місто моря, ну, до моря там далеченько, в принципі, треба годинку їхати, але я собі дозволяю саме взимку їздити на море, там немає людей, тільки я, море, моя родина, і я ще дозволяю собі плавати в холодній воді, і це дає якоїсь нової енергії.
Угу. Угу.
А так, ну як можна відпочивати від того, що тобі подобається? Інколи, на жаль, із-за цієї роботи, тому що вона емоційна, вона з людьми, негативні, позитивні емоції, саме емоції. Немає різниці, які вони не дають спати, і тому я страждаю безсонням, а воно теж змушує щось зробити, тому ти щось думаєш, ти щось пере-, плануєш. Я дуже люблю працювати, і, можливо, навіть я не такий талановитий, як е, працездатний.
Угу.
От, тому що я зараз маю от, до квітня наступного року я розписаний, і оці е, роботи я розпрацьовую. Якщо я втомлююсь від роботи там, з президентом, я переключаюсь на лісову пісню, яка от зараз буде через місяць прем'єра в Херсоні.
Угу.
Якщо я втомлююсь від лісової пісні, я вже думаю про Кайдашеву сім'ю, або навіть думаю про страшну помсту, яка, надіюсь, відбудеться в Полтавському театрі наступного року. Це я так з зерна засіяв.
Забігаючи наперед. <laughs>
От. І я борюсь з собою, я намагаюся якось себе змінити, щоб бути все-таки в цій роботі не просто емоційним бородатим дядьком, який бігає на всіх кричить, а бути професіоналом. Для мене це слово дуже-дуже важливе, і саме це слово я вживаю, коли працюю з акторами, я вимагаю від них професіоналізму. А професіоналізм – це е, постійний ріст.
Що для вас є основною мотивацією? Так, ви дуже любите працювати, для вас це відпочинок, але все ж таки є якісь такі моменти, які найбільше мотивують вас, окрім любові глядача?
Війна з драматургом.
Що це означає?
А, ну, це я так м'яко називаю, це е, знайти зерно, знайти, е, вирішити задачу. Тобто п'єса – це е, зашифрований код.
Угу.
І, звичайно, можна, щоб це було от написано, от воно написано, автор написав, він це відчув, він це десь йому знизу або зверху муза принесла, він це написав, так само, як і я страждав над матеріалом, але сама ідея, автор головний. Драматург, як зараз, наприклад, Богдан Гнатюк, він головний. Він є фундаментом тої роботи, яку потім ми покажемо глядачу. Він дав ідею, він над нею кропів, він написав багато слів, він хотів, щоб було зрозуміло все. Матеріал потрапляє до, до режисера, і режисер не може, на жаль, від букви до букви перенести це все на сцену, тому що кожне слово на сцені має бути вмотивоване, логічне.
Угу. Угу.
А він, актор має працювати з партнером і народжувати ці слова. І зачасту актори йдуть дуже таким коротким шляхом, вони просто вивчають текст, окрашують його в якийсь колір.
Емоції. Угу.
Емоції, да, ну це мені це нагадує завжди, коли актори так роблять.
Угу.
Я народжений в С С С Р, і я пам'ятаю цей перехід, і, можливо, ви пам'ятаєте, така юпі.
Угу.
Оце, особливо на день народження, в трьохлітрових банках ставили батьки дітям юпі, і це крашена вода. І саме вона не смертельна, вона красива, вона навіть смачна, але не справжня.
Але не справжнє.
А мені треба вимагати справжнього. І от тут ти починаєш, намагаєшся розгадати драматурга, що він ставив, для чого він ставив, що він хотів сказати. І потім дозволяєш собі брати сокиру або скальпель і тихесенько, дивлячись від якого, ну, дивлячись, який драматург, і починаєш відчищати від того, що від чого можна обійтися. Тому що на сцені не головне слово, на сцені головний актор, який діє, який приймає рішення, який е, пластично рухається, тому що все-таки е, у актора його основний інструмент – це тіло. Нібито навіть в комедії дійсно можна знайти якусь серйозну річ і побачити, як два персонажі, які непримиренні були в кінці, якщо навіть драматург цього не пише, я їх примиряю. Вони просять один у одного вибачення. Це ми зробили, до речі, в «Майстері Маргариті», і маленька сцена, де е, майстер виганяє Маргариту, вона на нього ображається, б'є його е, романом, і потім я дописав цей текст в останній момент, коли пробач, пробач, пробач.
Угу.
Не можна.
То все має мати логічне якесь завершення.
Так, так. Тобто ми маємо примиритися. Примиритися з самим собою, примиритися з рідними, примиритися з ворогами.
Угу.
Як би це важко не було, а це треба, тому що так ми докотимось до, до чогось докотимось.
До чогось поганого докотимося.
Да.
Про виставу все ж таки «Президент вибирає» двадцять восьмого — двадцять дев'ятого квітня. Завтра, післязавтра вже відбудеться прем'єра цієї вистави. Вдалося знайти все ж таки за час репетицій спільну мову, про яку ви говорили з драматургом Богданом Гнатюком?
Ну, це скаже мені драматург, тато його переконує, Анатолій переконує, що все дуже добре.
Угу.
А, Довелось трошечки його скорочувати, тому що, знову ж таки, часові рамки, наприклад, якщо виставу раніше можна було дивитися, не було телебачення, не було кіно, люди нікуди не поспішали, а ритм життя був інший, можна було в театрі сидіти три години, і це була подія.
Угу.
Зараз я усвідомив, що вистава перша там, чи друга дія не можуть, не мають права йти в театрі більше години п'ятнадцяти хвилин. Декорація. От дуже що цікаво, мені дуже сподобалось, тому що я перший раз працював е, з Льошею Вакарчуком.
Угу.
Він е, художник, е, постановник театру київського Лесі Українки.
Угу.
І він вигадав таку чудову декорацію, тому що і вона складненька трошки була. І тому, в принципі, я надію, що сьогодні я повністю побачу, і треба буде щось вже підчищати. Тобто візуальна картинка хороша. А Юрій Юрійович поставив непогані пластичні етюди, тому що я його беру як ще режисера по пластиці. А Анатолій Гнатюк на сцені, я вже говорив і буду говорити, я захоплююсь ним. Тим більше він відчуває матеріал сина як ніхто, і він дуже переживає, це для нього дуже відповідально.
Угу.
Як, наприклад, чому я ним захоплююсь, я просто в тему. Ну, щоб ви розуміли, що таке професіоналізм.
Так.
Це коли для мене був шок, давно в мене не було такого потужного актора, який приходить на першу чітку з вже знанням тексту.
Угу.
Потім, ти, та, я зачасту там, за годину я приїжджаю в театр, за півгодини готуватися внутрішньо до репетиції, і я виходжу на сцену, а він вже там.
Підготовка.
Він без партнерів сам проходить кожну мізансцену, проговорює текст, згадує, да, потім щось пропонує. А потім, коли е, він сидить в залі, я роблю зауваження іншим акторам, він сидить і записує це. Дуже обов'язково, це, це школа. Це дуже потужна акторська школа, де є прості істини. Режисер говорить, ти записуєш. Є е, приклад актора, е, ну, майже бездоганного, я скажу. Я дуже рідко ці речі кажу, але саме його підхід до своєї роботи, він захоплює. Це головне. І вистава буде дуже, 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 я надіюсь, весела.
І ми сподіваємось на це. Цей симбіоз професіоналізму акторів, вашої такої ідейності, вашого посилу, він дасть чудовий результат. Ми в цьому також впевнені. Завтра завітайте до театру імені Гоголя. Сьогодні, я так розумію, будуть найнапруженіші репетиції. Сьогодні, завтра. Тож сили хочеться вам побажати, енергійності, взаєморозуміння і стриманості.
Побажайте мені стриманості. Сили в мене достатньо, от стриманості в мене, на жаль, поки що з віком, я надію, що все-таки я буду більш спокійнішим, розважливішим.
В будь-якому випадку ви працюєте над цим, і я думаю, що <laughs> все обов'язково вдасться. Сергій Павлюк був сьогодні гостем нашої студії, режисер Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, вже майже справжній полтавець. Будемо <laughs> чекати з задоволенням вас іще і будемо сподіватися на плідну співпрацю і нові прем'єри і сюрпризи для полтавського телеглядача.
Дякую.